Почну з питання, які фактори роблять кросовери ідеальним вибором для багатьох українців? І одразу ж на нього саме відповім: стан доріг, місткість, комфорт та безпека і, що немало важливо, статус. Дійсно, так повелося, що ми в юності всі хочемо спорткари, але з віком та досвідом бажаємо ставати дядями на джипі. Тому кросовери – це найбільш бажаний тип автомобілів, і в тому числі під замовлення зі Сполучених Штатів. Привіт усім, друзі! Мене звати Антон, а ви на каналі ZvigerAuto, компанії, яка приганяє авто для клієнтів ще з 2017 року. Тому ми маємо гарну статистику та експертність щодо того, які саме моделі включити в топ-10 кросоверів, які ви можете вигідно пригнати зі Сполучених Штатів Америки до України в межах бюджету до 20 тисяч доларів. Тут будуть різноманітні варіанти, щоб кожен міг прицінитися та зробити свій власний вибір. І по класиці, крім розрахунку вартості авто разом з ремонтом, ми також виведемо на екран приклади, скільки такі авто коштують на нашому вторинному ринку, щоб можна було одразу порівняти та відчути ту саму різницю. Поїхали, друзі! І почнемо ми з Honda Passport 2019 року. Це японський кросовер, який розробляли, враховуючи любов американців до великих і надійних авто. Passport популярний серед тих, хто живе активним життям, любить подорожі і часто їздить на природу. Цікаво, що Honda загалом відома своєю надійністю, і цей автомобіль не виняток. Він має все, що треба: повний привід, потужний двигун і просторий салон. А розрахунки вартості з пригоном і ремонтом на екрані. Далі, Mazda CX-9 – це справжній японський витвір мистецтва. Вона виглядає дуже стильно і зазвичай обирають ті, кому важливий не тільки комфорт, але й зовнішній вигляд авто. CX-9 дуже популярна в Сполучених Штатах Америки серед сімей, адже вона велика і зручна. Знаєте, що цікаво? Mazda – це не тільки про красу, це про керованість і задоволення від їзди. Якщо хочете відчувати себе на дорозі, як у кіно, це точно ваш варіант. Деталі про вартість з ремонтом на екрані. Наступна в нашому списку Toyota Highlander, справжній ветеран ринку, який завжди у топах продажів. Його обирають люди, які цінують надійність і довговічність. І тим, кому RAV4 мало. Highlander ідеальний для великих сімей, які хочуть комфортно подорожувати. До речі, Toyota часто асоціюється зі словами «вічність», адже ці авто їздять і їздять, їздять роками, не знаючи проблем. Цей автомобіль настільки популярний, що його продажі по всьому світу б'ють рекорди. І США, звичайно ж, не виняток. Розрахунки на екрані. Порівнюйте і робіть висновки.
Далі у нас по списку Ford Edge. Це класика американських кросоверів. Уявіть собі, його часто обирають ті, хто хоче щось стильне, але не хоче жертвувати продуктивністю. Ford, як відомо, давно завоював довіру американців, і цей кросовер не виняток. У нього потужний двигун, крута динаміка, а ще він досить економічний як для свого класу. Якщо ви шукаєте авто, яке виглядає круто і ще й добре їде, це саме воно. А ціна з пригоном і ремонтом буде на вашому екрані. І ми переходимо до Kia Sorento. Цей кросовер від корейського виробника вже давно завоював серця багатьох. Sorento обирають ті, хто шукає щось просторе і надійне для своєї великої родини. До речі, Kia в останні роки стрімко зростає в популярності у США і не тільки. Sorento відомий своєю надійністю і тим, що надає багато місця для пасажирів та багажу, що робить його відмінним вибором для подорожей. Детальний розрахунок по вартості від наших спеціалістів дивіться на екрані. А ось і наш Subaru Outback 2020 року. Це авто для тих, хто не боїться пригод. Subaru часто обирають люди, які люблять виїздити на природу, кемпінг і просто не сидять на місці. Японці роблять авто, яке дійсно витримує важкі умови. Outback має потужний повний привід і здатний долати бездоріжжя, яке багатьом іншим просто не під силу. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає щось більше, ніж просто машину для міста. Ну і як завжди, розрахунки вартості ви бачите на вашому екрані. Далі по списку Hyundai Santa Fe. Ще один корейський представник у нашому списку. Santa Fe – це справжній універсал на всі випадки життя. В США цей кросовер вибирають люди, які цінують комфорт і хорошу комплектацію за розумні гроші. У Hyundai дуже сильна репутація надійних і економічних автомобілів, і Santa Fe не є винятком. Якщо вам потрібен універсальний автомобіль для міста і подорожей, це ваш варіант. Детальні розрахунки вже на екрані. Якщо ж вам потрібен просторий і потужний кросовер, то можу запропонувати Chevrolet Traverse 2019 року. Це те, що треба. Traverse – це американський гігант серед кросоверів, і його обирають ті, кому важливо мати багато місця для пасажирів і багажу. Це ідеальне авто для великих сімей, які люблять подорожувати разом. Chevrolet – одна з найпопулярніших марок в Сполучених Штатах, і цей кросовер вже став класикою серед своїх конкурентів. Розрахунки по вартості на екрані, друзі.
Якщо мова йде про позашляховики, то не можна не згадати Jeep Cherokee. Це авто вже стало синонімом слова «позашляховик». Його обирають люди, які люблять подорожувати бездоріжжям і готові кинути виклик будь-яким умовам. Jeep має довгу історію у США, і Cherokee є одним з найвідоміших представників цієї марки. Позашляхові можливості цієї машини говорять самі за себе. Ну і розрахунки, звичайно ж, на вашому екрані. Nissan Rogue 2020 року. Цей кросовер – справжній хіт продажів у США. Якщо ви шукаєте щось практичне, просторе і економне, то це точно ваш варіант. Rogue дуже популярний серед американських сімей через свою простоту і надійність. До речі, цікаво, що Nissan Rogue у США продається в десятках тисяч одиниць щороку, і це робить його одним із лідерів у своєму сегменті. Розрахунки вартості пригону і ремонту вже на екрані. Наступний на черзі ще один Chevrolet. Chevrolet Equinox 2019 року. Що цікавого, цей автомобіль часто вибирають люди, які цінують американську класику і надійність. Equinox дуже популярний серед тих, хто хоче трохи більше простору, але не готовий йти на компроміси. Щодо економічності, Chevrolet, як завжди, пропонує круте поєднання ціни та якості. Це авто добре підходить для міста, але його можна сміливо брати і на довші подорожі. Більше про вартість дивіться на екрані. І далі у списку Hyundai Tucson 2020 року. Це ще один корейський кросовер, який завоював серця багатьох американців. Tucson – це поєднання сучасного дизайну, економічних двигунів і багатьох комплектацій. Корейці останніми роками дуже серйозно взялися за автомобільний ринок, і цей кросовер – яскравий приклад їхніх успіхів. Він ідеальний для тих, хто шукає сучасний і технологічний автомобіль. За розумні гроші, звичайно ж. Детальні розрахунки ви побачите на екрані. Не забудемо про ще один джип в нашому списку. Якщо вам подобаються справжні позашляховики, але ви шукаєте щось компактне, зверніть увагу на Jeep Compass 2019 року. Це ідеальний вибір для тих, хто хоче поєднати практичність та позашляхові можливості. Compass популярний серед молодих водіїв і тих, хто живе активним життям. Ідеально підходить для міста та виїздів на природу. У США цей джип обирають за його універсальність, а ще за привабливий зовнішній вигляд, звичайно ж, який підкреслює дух свободи. Більше деталей про вартість на вашому екрані.
А далі у нас Ford Escape 2020. Цей кросовер став справжньою іконою серед тих, хто хоче універсальне авто. Escape часто вибирають ті, хто шукає щось зручне для міста, але достатньо потужне для подорожей на вихідних. Ford – це марка, яка вже давно асоціюється з надійністю. І Escape ще один приклад цього. Якщо вам потрібне щось компактне, стильне і сучасне, цей варіант точно для вас. А розрахунки вже на вашому екрані. Завершимо ж наш список німецьким велетнем Volkswagen Atlas 2019 року. Це величезний кросовер, який ідеально підходить для тих, хто цінує простір і комфорт. Atlas – популярний вибір у США серед великих сімей, адже він пропонує багато місця для всіх. Volkswagen славиться своїми якісними матеріалами та інженерними рішеннями, і цей кросовер, звичайно ж, не виняток. Розрахунки по вартості на ваших екранах. Цей список, друзі, допоможе вам знайти кросовер, що відповідає вашим вимогам за бюджетом і характеристиками. А допомогти з вашим персональним підбором, як завжди, можуть наші спеціалісти за контактами під цим відео. Дякуємо, що були з нами. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і не пропустіть наші наступні випуски про авто зі Сполучених Штатів. З вами був Антон, це ZvigerAuto. Па-па!